Відбулось чергове судове засідання у справі щодо цькування дітей. Конфлікт за участі ексдиректорки Віри Сопетик та вчительки математики учнів п'ятого Б класу у гімназії «Інтеграл» розгорівся ще у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Справу щодо булінгу розглядають в апеляційному суді. У попередній інстанції довели факт цькування дітей. У понеділок, двадцять другого липня, суддя виніс вирок. Яким він був, про це далі.
Понад три години емоційних обговорень у п'ятницю дев'ятнадцятого липня чи не вперше на судовому засіданні зустрілися всі сторони справи щодо булінгу у гімназії номер п'ять «Інтеграл». Конфлікт у навчальному закладі розгорівся ще на початку березня. Батьки свідчили на засіданні про систематичне цькування зі сторони вчительки математики.
У кінці жовтня моя дитина прийшла зі школи, і я, прийшовши з роботи, відповідно, тому що я працюю, побачила, що на лівій руці у нього всі п'ять пальців нігтєвої пластини пошкоджені. Тобто він стержнем натискав, випилив собі такі полоси. При питанні, ну, тому що як мама до цього періоду заспокоїла його, як і могла, тому що розуміла, що десь, можливо, поведінка, десь, можливо, дитина не адаптована. Ось. А після цього питання він мені відповів, що мама, я так е, хвилююся і нервуюся на математиці через те, що вчителька постійно кричить і так себе веде. То я задумалася і по-іншому на, на всі попередні скарги моєї дитини.
Тебе обзивала конкретно, сказала, що ти, як казала?
Так. Так. Психічно хворою.
Могло бути таке, що вона е, говорила, у тебе, у тебе е, такі собі оцінки, того вчись ще краще, бо то, що, бо ти так станеш ще тупіше. Під час уроків Марія Драгошівна ніколи не відпускала дітей в туалет. Вона говорила, що не, дава, не задавайте мені тупих питань, я не хочу, щоб ви пропускали мої уроки і ще, щоб, щоб, цей, щоб ви, до прикладу, нічого не, цей, не попортили в туалеті.
Всі звинувачення у свою адресу колишня вчителька математики гімназії «Інтеграл» Марія Герасимчук відкинула.
І якщо дитина хоче в туалет, то я обов'язково відпускаю. Коли звучить, це є правда, я була на уроці і були дітки на уроці. І коли дітей намовили говорити вам такого типу, всі, на всіх дітей кричала, всіх не відпускала, всіх обзивала, я скажу так, це є наклеп, це є неправда. Так, до туалету я відпускаю, але не всіх одночасно. Я вимушена випускати по одному.
Так, ну це ви, це ви говорили саме перший раз.
Такого випадку, такого випадку не було. Не було і випадку того, що е, мати е, Юрчика казала, що Юрчик мене боїться. Це брехня. Я сказала, що в мене мало часу, бо я поспішаю на інший урок. То ні, ви не казали. Е, ні, ви не казали.
Проводили батьківські збори.
Не проводили, не проводили, Віра Іванівна. Накипіло всім батькам. Віра Іванівна, ви не чули. Ви не чули багатьох батьків, ви не впускали до школи. Було дуже неприємно діткам бути на цьому уроці. Хоча моя дитина любить математику, але страх був страшний. Це все було накопичувалось, а на, наразі ми хочемо донести вам свою, ну, біль дітей, відчуття ті, які дитина відчувала тоді, коли, на жаль, так сталося, що ми вимушені це на суді говорити.
На захист Марії Герасимчук виступила колишня директорка гімназії «Інтеграл» Віра Сопетик, яка є обвинувачуваною стороною по іншій справі, в якій її також звинувачують у булінгу по відношенню до дітей навчального закладу «Інтеграл».
За її весь педагогічний стаж, знаю я Марію Драгошину більше двадцяти років, скарг на щодо її викладання не було. Я розумію, що ми живемо в корумпованому місті, місто, в місті Чернівці в нас корумповане, і, та, е, і можна на сьогоднішній день взяти будь-яку довідку і сказати, що в дитини психологічний тиск після того, як щось відбулося, бо це так потрібно. Ну, потрібно було, напевно, в першу чергу знищити мене як директора, а потім вже так, щоб мені не було скучно, перепрошую, то, напевно, ще приєднали до цього Марію Драгошину.
Ну, давайте не будемо. Давайте так.
Колега, вчителька математики Ірина Довгань вважає, що у конфлікті винні самі батьки учнів п'ятого Б класу.
Я вже відмовилась взагалі дивитися в сторону п'ятого Б класу і журналу п'ятого Б класу. Я просто йду по коридору в свій вільний час, да, йду. Дитина жодного разу не пішла вчасно на урок. п'ятнадцять хвилин, двадцять вже урок іде, дитина по сходах з телефоном. А це що? Це оце те, що щинили батьки цього п'ятого класу. Цей безлад, коли діти розуміють, що їм все дозволено. І коли я пояснюю людині, ну, оці оцінки виставила Марія Драгошівна. Людина не дослуховує.
Що не суть?
Я до того кажу, що вона, я до того кажу, що
Можна ближче до суті?
Це вам не подобається те, що говорить вчитель?
предвзято відноситься.
Ні, це не в цьому питання, просто.
Да, це в цьому питання.
Давайте не, не, не сперечайтеся.
Та да,
Дайте мені сказати.
Дивіться, дивіться, в чому питання.
Так, можна мені довести
Пита...
Ну, шановні, шановні, давайте е, так, закінчте свою думку, будь ласка,
речення до кінця? А потім ви, так.
Просто щоб була можливість у нас задати питання ще.
вислухаємо всіх підряд. Звичайно, задасте.
Так.
У нас
Да, я зараз замовкну.
Щоб, щоб ніхто не знімав.
час, час де, літо день довго.
Вот. І людина, не дослуховуючи навіть, чому така оцінка, вона чіпляється про таке предвзяте відношення.
До мене чуть не в лицо отак лізе і каже, а чому ви згадали Марію Драгошівну? А що вони ви з нею щось маєте?
Добре, давайте.
У п'ятницю дев'ятнадцятого липня апеляційний суд заслухав виступи кожної зі сторін та перенес розгляд справи на понеділок, двадцять другого липня. В цей день відбулися дебати, після яких суддя відхилив прохання Марії Герасимчук щодо зняття з неї обвинувачень у булінгу.
За таких обставин підстав для скасування оскарженої постанови районного суду немає. Керуючись статтею двісті дев'яносто четвертою Кодексу України про адмінправопорушення, постановив задоволення апеляційної скарги Герасимчук відмовити, а постанову Першотравневого районного суду міста Чернівці від вісімнадцятого квітня двадцять четвертого року про адміністративне правопорушення щодо Герасимчук Марії Драгошини за частиною першої статті сто сімдесят три значком чотири Кодексу України про адмінправопорушення залишити без змін. Постанова оскарження не підлягає. Суддя підпис. Судове засідання було закрите.
Таким чином, факт булінгу у п'ятому Б-класі гімназії номер п'ять «Інтеграл» доведено у всіх судових інстанціях.
Все ж таки ми змушені були відстоювати права наших дітей, і вийшло все ж таки, що ми довели це. Суд прийняв правильне рішення.
Ми вдячні батькам, усім, хто сьогодні був присутній, хто відвідував минулі суди, навіть тим, хто нас підтримував просто вдома морально.
Я вважаю, що на брехні далі не поїдеш.
Чи правильно?
І те, що стосується дорослих справ, діти не повинні бути вмішані. Своєї вини я і подалі не визнаю, тому більше нічого додати не можу. Мене облили брудом, я звільнилася. Тому е, про подальше працевлаштування я не думаю, я поки що відпочиваю.
Олена Крячко, Євген Пасайлюк, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.